Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
О 9:30 кілька вибухів пролунали у Харкові. Їх чули у Холодногірському районі. Одразу після цього почалися перебої зі світлом. Попередньо у місті троє потерпілих, ще дві літні жінки і ще один чоловік. У них вибухові та уламкові травми. Багато понівечених будинків. І також є інформація, що росіяни трьома шахедами поцілили по цивільному підприємству у середмісті і фактично знищили його. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов.
Були влучання в промислове підприємство. Це автотранспортне підприємство, жодним чином воно не стосується військового підприємства, це цивільний перевозки. Крім цього, постраждало 20 житлових будинків, це 5 приватних житлових будинків і 15 багатоповерхових.
А увечері ворог знову масово атакував Одесу безпілотниками. Місцеві жителі повідомляють про влучання в будинок у Пересипському районі. Дрон поцілив у горішні поверхи, там зайнялося. Але оскільки у багатоповерхівці ще не завершилось будівництво, людей там не було, тож минулось без потерпілих. Сафарі на цивільних влаштовують росіяни на Запоріжжі. В Пологівському районі атакували цивільну автівку внаслідок удару дрона. 56-річний чоловік загинув на місці. Ще одного жителя поранили у Гуляйполі. Четверо поранених напередодні було і на Херсонщині. Окупанти обстріляли із артилерії Білозерку та Комишани. Постраждали двоє місцевих, а ворожі дрони полювали на людей у Херсоні. Поранень зазнали комунальники і літній чоловік, який їхав у авто. Загиблий у Синельниківському районі на Дніпропетровщині. Безпілотниками ворог вдарив по Васильківській громаді. Смертельних травм зазнав 47-річний місцевий житель. Пошкоджена інфраструктура. А у Павлограді внаслідок обстрілів спалахнули пожежі, понівечені приватні підприємства. І ще з одного села на Запоріжжі оголосили обов'язкову евакуацію. Це Малокатеринівка, що за 18 кілометрів від обласного центру і лише за 8 кілометрів від лінії бойових дій. Із селища в примусовому порядку першочергово вивозять родини із дітьми, повідомили у Кушугумській громаді. За останній місяць там у десятки разів збільшилася кількість атак FPV-дронами. За даними поліції, попри небезпеку, в селищі залишаються близько 150 людей. Правоохоронці закликають їх не зволікати та виїжджати звідти. Загалом примусову евакуацію дітей проводять уже у трьох громадах області. РФ захопила три населені пункти в Запорізькій області, повідомив головком ЗСУ Сирський. За його словами, значно погіршилася ситуація на Олександрівському та Гуляйпільському напрямках, де ворог, користуючись чисельною перевагою в силах і засобах, під час жорстких боїв просунувся і захопив три населені пункти.
Тож нашим оборонцям довелося відійти із позицій поблизу 5 населених пунктів на Гуляйпільському напрямку, повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Українські військові повністю вийшли із Успенівки та Новомиколаївки. Тривають жорсткі бої за Рівнопілля, Яблукове та ще кілька населених пунктів. Загарбники намагаються обрізати логістичний шлях, який веде із Покровського на Дніпропетровщині. Ну а на Покровському напрямку росіяни вже заходять у саме місто. Нині, за інформацією наших джерел, у Покровську понад 5 сотень окупантів, і лише за минулу добу ворог здійснив там 72 спроби штурму позицій наших військових. За попередніми підрахунками, на цьому напрямку наші воїни ліквідували понад сотню окупантів. Запеклі бої тривають також і на Південно-Слобожанському, Куп'янському, Костянтинівському, Лиманському, Північно-Слобожанському та Курському відтинках фронту. Усього ж впродовж минулої доби відбулося 217 бойових зіткнень. Отже, однією із найгарячіших точок фронту залишається Покровськ. І за даними головкому Сирського, аби повністю оточити місто, окупанти стягнули до 50 тисяч солдатів. Кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко на своєму телеграм-каналі опублікувала кадри Покровська із висоти пташиного лету, зняті нашими військовими. Нині прорив ворога у міста вдалося локалізувати, тому серед кварталів не видно контактних боїв. Вони йдуть за кожну висотку, а в небі панують ворожі дрони. І в кого їх більше, той і має перевагу.